Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 18 жовтня 2024 року. Цього випуску будемо більше говорити про соціальну сферу, як і обіцяли раніше, а саме познайомитися з роботою відділу соціальних служб. Після цього дивіться про арт-подію на селі Устя, як відбувалася виставка пам'яті художника Тараса Самотоса.
Доброго дня всім. Ви завітали в комунальну установу Центр надання соціальних послуг при Миколаївській міській раді. Безпосередньо зараз ми знаходимося у відділі адміністративно-господарської роботи, де проводяться фінансові розрахунки і решта робіт, діловодство, все решта. Попередньо ми вже ознайомили вас з роботою відділу комплексної реабілітації та роботою надання соціальних послуг та соціальної роботи. Сьогодні хочемо вам розповісти про відділ соціальних служб, який теж у нас є тут на місці безпосередньо, якою керує Оксана Гузар, яка і ближче ознайомить вас з моментами цієї роботи. Для тих, може, хто не знає, уточню, що відділ соціальних служб знаходиться за юридичною адресою вулиця Пришляків, 2, міста Миколаєва. Тут теж знаходиться і наш центр надання соціальних послуг та соціальний захист при Миколаївській міській раді.
Основними напрямками відділу соціальних служб Центру надання соціальних послуг є виявлення і робота із сім'ями, що опинилися в складних життєвих обставинах, соціальний супровід прийомних сімей, соціальний супровід сімей, де виховуються діти, сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Також це є робота із родинами загиблих героїв, робота із родинами зниклих безвісті героїв. А також не менш важлива є соціально-профілактична робота, яка спрямована на запобігання складних життєвих обставинах.
Під опікою відділу соціальних служб майже 200 дітей з родин, які знаходяться у складних життєвих обставинах, з родин загиблих героїв, з родин зниклих безвісти героїв та з прийомних сімей. За кошти з місцевого бюджету та за підтримки партнерів і місцевих меценатів для дітей організовують психосоціальні заходи, акції, конкурси, поїздки та працівники відділу постійно на зв'язку та консультують батьків дітей.
Відповідно до своєї посадової інструкції, я як фахівець із соціальної роботи надаю такі соціальні послуги, як інформування, консультування, соціальна профілактика, соціальний супровід сімей, які перебувають в складних життєвих обставин. Також разом з колегами ми організовуємо заходи відповідно до нашої програми «Турбота». Але таким основним більшим напрямком моєї роботи є супроводження прийомних сімей.
В нашій громаді Миколаївській є 3 прийомні сім'ї, у яких виховується 9 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І відповідно до чинного законодавства їм призначається фахівець соціальної роботи, який повинен супроводжувати дану сім'ю від початку влаштування дитини і аж до її вибуття. Тому я один раз на 5 років проходжу підвищення кваліфікації, яке мені дозволяє супроводжувати дані сім'ї. На початковому етапі функціонування прийомної сім'ї надається така початкова підтримка задля того, щоб діти краще адаптувалися до прийомних батьків, а прийомні батьки краще адаптувалися до них. І, відповідно, ми приходимо в сім'ю і з кожною дитиною я розмовляю і складаю акт оцінки потреб дитини. Кожна дитина є індивідуальною, в кожного різний вік, різний характер, відповідно до того є різні потреби. І вже до цих потреб складається план соціального супроводу, який ми формуємо разом з батьками, і тоді вже згідно цього плану виконуємо наші завдання. Моя робота полягає в тому, щоб надавати підтримку дитині у всіх ситуаціях. Воно залежить від перебування, від часу перебування в сім'ї, від їхніх потреб. Відповідно, діти виростають, хтось йде в навчальний заклад, не може там, важко йому адаптуватися, в когось з саморозвитком проблеми. І ми стараємося допомогти кожній дитині відповідно її потреб. Форма моєї роботи: ми виходимо в сім'ю прийомну, також може бути консультування в телефонному режимі, і також прийомні сім'ї, чи діти, чи батьки приходять сюди. Також я ще є як ніби зв'язуюча ланка між державою і прийомними батьками, тому що вони можуть до мене звернутися з будь-яким питанням. Наприклад, потрібно допомогти якісь документи зібрати на якусь допомогу, чи щось вияснити в виплатах, може щось їм там не розуміють, що до чого. Так само співпрацюємо з відділом соцзахисту для того, щоб дітки вчасно оздоровлювалися.
Ну, вже звиклися, вже адаптувалися. Я до дітей, діти до мене. Звичайно, що дуже допомогли служба у справах дітей, соціальна служба, їхня співпраця. Вони дуже багато працюють, я дуже дякую їм, дуже їх залучають.
На різні ті заходи, які вони проводяться у місті, і на екскурсії, в музей науки у Львові їздили, і на Поляну, Гута Щирецька, і в Стільську їздили дивитися з іншими дітьми. Ну, залучають. Будь-які заходи є там до Дня Миколаєва чи до Дня Незалежності проводяться заходи. До Великодня були, робили шутку, яку ми потім освятили, навіть не треба було купляти. Ну, діти зацікавлені, розвиваються, і це добре. Ми відпочивали з дітьми від соціальної служби львівської. Нас було запрошено біля Турки, Чертур. І наші діти дуже з тими дітьми спілкувалися, там і басейн був, і бігали. Ну, вони дуже всі компанійські, разом їм було цікаво.
У нас будь-які послуги до нашого відділу ми звертаємося, так як ми прийомна сім'я, і вони ведуть наш супровід нашої сім'ї, відвідують діток. Пані Соломія часто приїжджає і щось нам треба. От зараз на даний час я скористалася послугою, прийшла, бо не знаю, до кого звернутися, тому що в мене чоловік переніс операцію на серце важку і треба допомогу виписати, ну, написати заяву, і я не знаю, до кого звернутися. Мені допомогли, підсказали, куди звернутися. І взагалі за будь-якою допомогою, за будь-якою підтримкою тут приходимо як до себе додому, і діти приходять, і все добре. Ми задоволені нашою роботою наших працівників.
Я дослухаюся до батьків. Ми підбираємо, наприклад, кому коли краще, який місяць пасує влітку для оздоровлення. І вже, щоб всі були задоволені, працюємо всі для того, щоб діти були здорові і щасливо зростали в прийомних сім'ях.
Працівники нашого відділу також надають соціальні послуги Тростянецькій сільській раді через те, що вони надали субвенцію, і тому ми працюємо на тій території. У нашому відділі є розроблена програма, яка називається «Турбота». І хочу подякувати Миколаївській міській раді, яка щорічно виділяє на нашу програму кошти. І завдяки цій програмі ми організовуємо різноманітні заходи і конкурси для наших діточок і для молоді нашої громади, і Тростянецької громади в тому числі. Відповідно до нашої громади, кожного року до Великодня організовуємо продуктові набори для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ця акція називається «Добрі справи до Великодня». Також до Дня матері роздавали такі книжечки вагітним жіночкам, Мати і дитина в жіночій консультації при Миколаївській міській лікарні. До Дня захисту дітей організували захід, конкурс малюнка на асфальті і солодкий стіл. До Дня Незалежності також був конкурс малюнка, і, відповідно, всі дітки, які прийняли участь, отримували подаруночки. До Дня захисника України 1 жовтня провели для дітей загиблих, дітей безвісті зниклих і дітей діючих військовослужбовців, а це було 40 діток, різноманітні конкурси, майстер-класи, також діти переглядали цікавий мультфільм, частувалися попкорном, солодкою ватою, взяли участь у майстер-класі виготовленню крокетів і смакували їх. До кінця року по нашій програмі «Турбота» плануємо, це буде така всесвітня акція «16 днів проти насильства», яка триває з 25 листопада по 10 грудня, організувати конкурс творчих робіт для дітей шкільного віку. Відповідно, призові місця отримують подаруночки. Також плануємо для дітей з особливими потребами також провести конкурс творчих робіт для дітей шкільного віку. І кожного року у таких конкурсах приймають участь приблизно 100-150 дітей. До Дня Святого Миколая плануємо закупити і роздати солодкі подаруночки для сімей з вразливих категорій населення, для наших прийомних сімей, для сімей діти, які виховуються сироти, діти позбавлені батьківського піклування, а також для дітей загиблих героїв і дітей безвісті зниклих з Миколаївської громади. Щорічно нам допомагають партнери з Німеччини спільно із Народною самообороною Львівщини. Вони організовують такі різдвяні подаруночки для дітей наших категорій. Дуже їм вдячні через те, що кожного року діточки чекають на такі подарунки. Також кожного року така громадська організація Мальтійська служба у Львові допомагає і готує подаруночки для наших діток із прийомних сімей.
У відділі працює два провідних фахівця з соціальної роботи та психолог.
Добрий день, я Оксана Михайлик, я є провідним фахівцем відділу соціальних служб.
І моєю основною ланкою роботи є робота з молоддю і з неповнолітніми, які мають проблеми з законом. Це особи, які відбувають покарання без позбавлення волі. І я проводжу з ними профілактичні бесіди і спрямовую їх на мотиваційні зміни у власній поведінці. Ця робота проводиться із Центром пробації, це Стрийський відділ. Також я проводжу роботу з неповнолітніми особами, які перебувають на обліку в секторі ювенальної превенції. Проводжу бесіди з ними і у присутності їх законних представників. Також, відповідно до скерування закладів виконання покарань, скеровується нам інформація про молодь, яка звільняється з місць позбавлення волі, і вони є жителями нашої громади. Відповідно, моє завдання – це є зустріти дану особу, обстежити умови її проживання, з'ясувати, які в неї є потреби для того, щоб здійснювати її соціальну адаптацію. Чи потрібно налагоджувати її взаємовідносини з рідними, чи потрібно їй допомогти у працевлаштуванні, тобто скласти такий план супроводження, який дасть можливість адаптуватися, чим швидше адаптуватися даній особі в нашій громаді і стати її основним членом. Крім того, здійснюю виявлення сімей, які опинилися в складних обставинах. Ці чинники можуть бути різними. Це і малозабезпеченість, і інвалідність одного з її членів, правопорушення, як вже казала, також домашнє насильство. І основним це є складення плану роботи з сім'єю, який узгоджується, який неодноразово переглядається, вносяться в нього зміни. Його мета є мінімізація або подолання цих складних життєвих обставин, щоб сім'я знала, як ці обставини можна, якщо не подолати, так їх мінімізувати або змінити своє ставлення до них таким чином, щоб вони зменшували навантаження психологічне, ну і матеріальне на дану сім'ю.
В мою роботу як психолога відділу соціальних служб Центру надання соціальних послуг входить такою важливою частиною моєї роботи є профілактика Таких негативних явищ, як шкідливі звички та булінг, та інші негативні явища серед неповнолітніх, це в школах, і серед молоді, це в професійному ліцеї. Також це є заняття з елементами тренінгу. Також у мої обов'язки входить соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Тут я проводжу роботу як з дітьми, так і з батьками, відповідно до складеного індивідуального плану виходу з цих складних життєвих обставин, в які попала сім'я. Працюю з вагітними жінками в рамках роботи консультативного пункту при жіночій консультації. Тут також проводжу як консультування вагітних жінок, так і розповсюдження таких інформаційних листівок по вихованню дітей і по опануванню стресу під час війни та зменшення його шкідливого впливу, ну і інші там по шкідливих звичках і інші листівки іншого змісту. Також у нас такою великою ланкою роботи зараз є робота з сім'ями, де виникло домашнє насильство. Тут я проводжу оцінку потреб даної сім'ї і проводжу таку консультативну роботу щодо конструктивного вирішення непорозумінь, щодо подальшого алгоритму дій при подібних ситуаціях, а також надання такої соціально-психологічної підтримки жертвам домашнього насильства. Зараз під час війни дуже збільшилася робота нашого відділу і додалися такі ланки, як робота з внутрішньо переміщеними особами. Їм надається, особливо потребуючим таким особам, надається також така соціально-психологічна підтримка і, ну, різноманітні такі інформація різноманітна, якої вони потребують, а також така дуже особливо важка ділянка роботи – це є комунікація та надання соціально-психологічної підтримки родичам наших загиблих героїв.
Я хочу подякувати за Нам ну, дуже за вашу допомогу, за хороший колектив, теплі, теплі стосунки, бо бували такі миті, що дуже нам допомогли, підтримували, за речі, ну, за підгузки. Ну, це все нам дуже потрібно, нам пригодилося і, звичайно, за все, ну, що нам надавали, дуже-дуже дякую. Дуже-дуже дякую і приємно, як кажуть, з такими хорошими людьми, ну, з працівниками, ну, якщо допомагають людям в тяжких життєвих ситуаціях, ну, тобто мати, скажімо так, справу і в будь-який час можна навіть і попросити поради, тобто, ну, то те, що потрібно, те ми отримуємо і те нам надають. Дуже вам дякую вкотре, як кажуть, ви найкращі.
Користуючись нагодою, хочу трішки розповісти про патронат. Патронат – це такий тимчасовий догляд і реабілітація дітей, які влаштовані в ту сім'ю у зв'язку із складними життєвими обставинами їхніх біологічних сімей. Термін перебування у такій сім'ї становить 3 місяці, але за рішенням органу опіки і піклування такі діти в сім'ї можуть знаходитися півроку. Поки що, власне, у нас таких патронатних вихователів немає, але ми шукаємо. Основні вимоги до кандидатів в патронатні вихователі – це мають бути повнолітні особи, громадянини України, мають мати досвід виховання власних дітей, мають мати власне житло або орендоване, або і, звичайно, що має бути окрема кімната, де будуть проживати дітки. Оплата патронатних вихователів становить 3 прожиткових мінімуми. На даний час це 24 тисячі гривень. І на кожну дитину, яка влаштована в ту сім'ю, 2,5 прожиткових мінімуми. Віком, якщо діти влаштовані до 6 років, прожитковий мінімум становить 2563 гривні, а від 6 до 18 років цей мінімум становить 3196 гривень. Ну, приблизно на кожну дитину це виходить 7 тисяч гривень. А якщо влаштована дитина з інвалідністю, це 3,5 прожиткових мінімуми. Власне, коли патронатний вихователь має пройти навчання у Львівському обласному центрі. І під час того навчання він зазначає, скільки він може взяти на виховання дітей, ну, на тимчасове перебування дітей, чи двоє, чи троє діточок. Це залежить від того, які є умови. Має звернутися з заявою в службу у справах дітей і, відповідно, пройти це навчання і отримати довідку. Переважно вилучають дітей з неблагополучних сімей, які зловживають алкоголем. Ну, якщо сім'я змінилася, звичайно, повертається до біологічних батьків. А якщо змін немає, Батьків позбавляють батьківського піклування, і діти набувають статус. Якщо вони вже є статусні, то відповідно їх можна влаштувати у сімейні форми виховання. Сімейні форми виховання, то вже, як говорили фахівець соціальної роботи наш, це є прийомна сім'я, це є усиновлення і також ДБСТ, це є дитячий будинок сімейного типу. У літній період організовуємо для дітей, зниклих безвісті, для дітей загиблих героїв поїздочки. У цього року ми побували у Гуті Щирецькій на Поляні. І, користуючись нагодою, хочу подякувати Володі і Оксані Гентушам, які неодноразово приймали нас безкоштовно. Діти були задоволені, годували коней яблучками, каталися верхи. Також цього року організували таку екскурсійну поїздку для змістовного дозвілля у Стільське городище. Це були діточки з прийомних сімей і діти під опікою. Цього року також була організована поїздка для дітей загиблих, для дітей безвісті зниклих і діючих військовослужбовців, а це було 40 діточок. У Лімпопо, зоопарк Меденичі. Діти з цікавістю розглядали тваринок, а в кінці поласували смачною піцею. Хочу також подякувати нашим партнерам Мазепі Тетяні, а також Алевтині Стахів, які з нами спільно проводять заходи. Це цього року був День захисника України і дитячий майданчик, який теж було організовано для дітей загиблих, для дітей зниклих безвісти, який тривав 3 дні. Для покращення ефективності роботи нашого відділу соціальних служб Центру надання соціальних послуг проходимо різноманітні тренінги, семінарів, навчаємося, щоб надавати гідні послуги нашому населенню Миколаївської громади.
Мистецтво, історія рідного краю та туризм переплелись на арт-події пам'яті художника Тараса Самотоса у селі Устя. 15 жовтня у меморіальному музеї садибі Івана Самотоса в селі Устя поціновувачі мистецтва, професори та філософи, устянці, рідні та друзі родини Самотосів зібрались на виставку відомого художника, старшого викладача Львівської національної академії мистецтв Тараса Самотоса. Сестра відомого художника та донька відомого скульптора Івана Самотоса Наталія недаремно обрала дату 15 жовтня, адже минає рік, як створено музей у батьківській садибі у селі Устя. А також 17 жовтня виповнюється четверта річниця смерті брата Тараса. Тарас Самотос – член Національної спілки художників України, син відомого скульптора Івана Самотоса.
Брав участь у міжнародних виставках, зокрема у Франції, Німеччині, США та Польщі, а також мав персональні виставки у Львові, Києві та Гайдельберзі, Німеччині. Невід'ємними особливостями творчості художника було вдале використання неправильних ліній, поєднання на позір непоєднувальних кольорів, витворення неповторної палітри, робота у власній гаммі. Як живописець Тарас Самотос працював у чотирьох напрямах: історична тематика, урбаністичний краєвид, велика серія «Квіти з маминого городу», серія робіт з Колоздри, «Мотиви моєї ріки», а також серія «Квіти та дівчата із Західної України» та інші. Значну частину своїх зусиль Тарас Самотос віддавав студентам, серед них багато нині і відомих художників. Власне, і багато студентів завітали на арт-подію. Хтось познайомився з картинами Тараса Самотоса, хтось зі скульптурами Івана Самотоса. А пані Наталя делікатно подбала про арт-подію, доповнивши її прогулянкою до улюблених місць своїх рідних біля Дністра.
То відкриття виставки, вернісаж, яка потриває тут довше. І сьогодні, рік тому, від нинішнього дня, відкрили музей-садибу Самотосів. І, власне, в тій хатині, де народився Іван Самотос в 1933 році. І пригадую, що в одному з фільмів про Самотоса, є кілька таких фільмів, він говорить: «Устя і я – це єдине». От дослівно цитую, оце така його теза, і мама, я зрозуміли, що в тій хатині по смерті нашого Івана Самотоса, тата і батька, повинна бути майстерня, бо він собі цього бажав. Він, властиво, казав, що він хоче, щоб тут вчилися діти устянські малярству, грі на фортепіано. Тут є Наталя Дещиця, невістка, яка могла би їм це викладати, але, властиво, аж тепер реалізовується ця ідея, що там є дух Самотосів в скульптурах батька, в живопису тепер Тараса Самотоса, і туди приходять діти, дорослі, очевидно, також. Проходять на майстер-класи і творять.
Ви активно бережете цю історичну і культурну спадщину своїх рідних. Скажіть, будь ласка, що ще плануєте і чим надихаєтесь?
Ми плануємо оживити цей музей. Ну, він і так живе. Я така рада, що і теперішній директор, і в Миколаєві головний директор краєзнавчого музею, що вони разом до спілки наповнюють цей музей. Очевидно, насамперед людьми, бо вони <laughs> дітьми, меншими людьми, <laughs> дітьми. І фактично хотілося б, щоб це стало традицією. Оце, що сьогодні на нашій Зустрічі прозвучало як арт-вікенди. Ну, сьогодні, наприклад, це арт-но-вікенд. Щоб це стало традицією, з якою регулярністю зараз не готова я сказати, щоб сюди приїжджали з околиць, зі Львова, з академії, де тато працював і Тарас, з училища, з музею. Він дуже був спілок, різних творчих спілок. І щоб це стало і гарним ландшафт тут є, місцем відпочинку, місцем обміну думками, новими проєктами, може навіть, як то кажуть на Заході, воркшопами, майстер-класами, бо поруч Дем'я і майстер оцей камінь, де майстри творили вже віками. От, власне, щоб це все жило, бо воно тут є намацальне. Оце такий план зробити самотосівські арт-вікенди.
Таку арт-подію, звісно ж, підтримала місцева влада та місцевий підприємець-благодійник Михайло Буга, який натхненно розвиває село Устя, а також дбає про розвиток мистецько-туристичного потенціалу села. Адже і ландшафти, і природа, і краєвиди це дозволяють. Власне, у відпочинковій альтанці біля Дністра розмовляли і згадували в своїх спогадах видатні професори і навіть студенти Івана Самотоса про їхнє мистецтво та внесок у культуру України. А завершили захід читанням уривків книги «Іван Самотос. Біографія» автора відомого львівського письменника Романа Горака. А також хочемо нагадати, що в редакції стартував конкурс до Дня писемності та української мови. Надсилайте свої відповіді на запитання, чому українська мова для нас усіх важлива, до нас на Фейсбук-сторінку та в Інстаграм. Записуйте свої відео, щоб пізніше побачити у соціальних мережах. Найкреативніші привітання отримають від редакції подарунки. Більше новин у нас на сайті media-mykolayiv.online. Підписуйтесь на YouTube канал редакції. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.